Наступним кроком рекомендуємо заповнити значення важливих констант. Зверніть увагу, по замовчуванню у нас вже внесені формати цін, сум, відображення кількості. Є можливість вказати кількість знаків заокруглення суми рядка без ПДВ. Тут поставлю два знаки. Ви можете вказати будь-яку іншу кількість знаків. В даному випадку мені підходять формати цін та сум. Переходжу на вкладку «Ставки». Ставка ПДВ 0 для фізичних осіб-підприємців, неплатників ПДВ. Зверніть увагу, АБ ОФІС «Щасливий підприємець» не передбачає ведення обліку ПДВ, тому в даному полі повинна зберігатися ставка 0. Переглядаємо наступні параметри. Враховувати дату при формуванні нової аналітичної картки. Дана опція допомагає формувати партії за даними. Наприклад, якщо протягом 10 днів у магазин поступало по 3 кг борошна від партнера по одній і тій ж вхідній ціні. Якщо дана функція включена, тоді у програмі формується 10 партій товару, які відрізнятимуться лише датами. Якщо дана функція відключена, тоді програма сформує отриманий товар за 10 днів як одну партію. Якщо відключити дану опцію, у нас з'являється можливість вести облік по середній вартості. Це означає, що програма не вестиме облік товару по партіям, а вхідну ціну вираховуватиме як середнє арифметичне між ними. Зверніть увагу, дані дві опції не можуть існувати одночасно. Потрібно вибрати котрусь з них. Наступна функція – при переносі товару пропонувати кількість, котра знаходиться на складі. Програма автоматично у вікні введення кількості товару пропонуватиме кількість, яка знаходиться на складі. Ще один параметр – при створенні рахунку визначати вхідну ціну, використовуючи ціни приходу. Дана опція дає можливість підтягувати вхідну ціну із документу приходу, а не з карточки товару. Я для себе поставлю враховувати дату при формуванні нової аналітичної карточки та при переносі товару пропонувати кількість товару ту, що є на складі. Переходимо на вкладку «Строки». Тут ви можете встановити терміни здійснення оплати по документу і вибрати, чи потрібно враховувати вихідні дні. Через скільки днів після оформлення документу потрібно здійснити по ньому оплату. Мені підходять ті дані, що є по замовчуванню. Також є можливість резервувати товар. Ця функція дозволяє резервувати товар при створенні рахунку на продаж на вказаний термін. Я хочу вибрати, щоб термін резерву тривав 5 днів від дати документу. Загальні налаштування.
Тут ви вибираєте місто, в якому знаходиться ваше підприємство, та можете вибрати, чи ви хочете друкувати посаду і відповідальних в актах і накладних, та нараховувати знижку для партнера. Натискаємо ОК для збереження даних. Бачимо повідомлення, що нові параметри будуть дійсними після перепідключення до сервера. Натискаємо ОК. Продовжуємо вносити дані параметрів. Наступним кроком є налаштування параметрів користувача. Тут ви можете змінити оформлення, налаштувати звіти, загальні параметри та швидкодії. У вкладці оформлення ви можете змінити кольори маркерів, колір фону, колір шрифта. Вкладка «Звіти». Тут ви можете вибрати період по замовчуванню для формування звітів. Це означає, що викликавши будь-який звіт, програма автоматично буде вам пропонувати поточний місяць, поточний квартал, поточне півріччя або рік, або аналогічно минулі місяць, квартал, півріччя, рік. Я для себе вибираю поточний квартал. Вкладка «Загальна». Тут вказуються правила списання товару зі складу. Це дуже важливий параметр, оскільки ціни партій будуть відрізнятися і ви можете мати продукцію, яка швидко псується. Додаємо поле, пишемо назву. Я вибираю метод FIFO. Склад основний, внесений по замовчуванню, і я вибираю параметри визначення кількості та ціни. В даному випадку для мене важливо, щоб товари, котрі перші прийшли на склад, першими вибули зі складу. Натискаю ОК. Ви можете створити для себе декілька правил, але вибрати ви зможете тільки одне з них. Інші параметри на цій вкладочці. Запитувати кількість товару при вводі даних в документ. При включенні опції при виборі товару появиться додаткове вікно для вводу кількості товарів і введена кількість буде перенесена в документ. Якщо опція виключена, кількість товару буде рівна нулю. Наступна заборона на зміну даних в сітці безпосередньо. При включеній опції неможливо змінювати значення даних в табличній частині документа. Мені ця опція не підходить, я її забираю. Наступне – запитувати підтвердження при фіксації документів. Цей параметр викликає додаткове вікно, у якому вам потрібно підтвердити, що ви дійсно хочете зафіксувати документ. Тобто ви підтверджуєте, що його дані повинні братися до уваги в обліку та формуванні звітів. Ще один параметр – запитувати підтвердження при вилученні документів. Цей параметр також викликає додаткове вікно, він потрібний для того, щоб випадково не видалити необхідний для вас документ. Поновлювати вміст документу при відкритті. Якщо включена опція при відкритті документу, перераховується реальна кількість товарів на складі. Це може призвести до деякого уповільнення відкриття форми, проте ви завжди будете бачити актуальну інформацію. Друкувати документи без попереднього перегляду стане в нагоді, якщо вам потрібно швидко друкувати рахунки або накладні.
Фіксувати платежі одразу після виписки. При включенні опції такі документи, як платежі, не потрібно фіксувати вручну. Система зробить це за вас. Появиться лише вікно з підтвердженням фіксації документу. Я виберу цей параметр. Вкладка «Швидкодія». У даній вкладочці ви можете налаштувати деякі параметри, котрі впливають на швидкість відображення звітів та даних у програмі. Дану вкладку рекомендується змінювати лише досвідченим користувачам. Після внесення всіх необхідних змін натискаємо кнопку ОК. Ваші дані тепер збережені. Зверніть увагу, правила списання товарів зі складу ми заповнили під час налаштування параметрів користувача. Тут ми його можемо редагувати та переглядати. При необхідності ви можете встановити нумерацію документів. Якщо ви почали користуватись програмою посеред року, та у вас вже є наскрізна нумерація актів, рахунків, накладних та іншого, ви можете легко змінити початковий номер для цих документів. Наприклад, я хочу, щоб наступний номер документа рахунок на продаж у мене був п'ятий. Я вношу цю цифру та натискаю ОК. Програма запам'ятала, що наступний документ повинен бути під номером 5. Це все, що стосується налаштування початкових параметрів роботи у програмі АБ ОФІС «Щасливий підприємець».